Вітаю вас, друзі! Сьогодні я з вами хотів би поговорити про доволі кардинальні зміни на ринку первинної нерухомості України, на інвестиційному ринку первинки, про прийняття закону 5091, який кардинально змінює цей ринок. Ну, якщо чесно, я не дуже полюбляю обговорювати якісь законодавчі ініціативи чи навіть прийняті вже закони. Це як у відомій приказці «не кажи гоп, поки не перескочиш». Це, на мій погляд, про наші законодавчі ініціативи. Така в нас країна, що прийняття якогось закону не дуже змінює те, як ми жили. Це, знаєте, згадалося як ідея про прийняття закону про ПДВ на первинку. Тоді дуже багато було галасу, тоді всі про це казали. І саме цікаве, що у відділах продажів новобудов дуже багато вішали лапші інвесторам, що купуйте вже зараз, купуйте вже прямо сьогодні, тому що завтра точно приймуть цей закон, завтра точно все здорожчає на 20%. Але це закінчилося нічим, нічого не прийняли, нічого не змінили. Тому до законів я, ну, скажімо так, відносився і відношусь доволі скептично. Але сьогодні я не міг залишитися осторонь закону, прийнятого 5091, тому що хочеться сподіватися, що цей закон, навіть що він не всім сподобається, але він дійсно змінить наш ринок первинної нерухомості в Україні. Але давайте все ж таки по порядку. Отже, що собою являє закон 5091 і що він передбачає? Ну, по-перше, він передбачає те, що забудовник повинен залишити певний резерв квартир до моменту здачі будинку в експлуатацію. Тобто забудовник не може продати певний відсоток квартир до здачі будинку. Це забезпечує певну безпеку будівництву, тому що якщо цей забудовник не впорається з будівництвом, є можливість прийти наступному забудовнику, допродати цей пул квартир і на ці кошти добудувати житловий комплекс. Другий пункт – це те, що забудовник не має права починати продаж квартир до моменту отримання повністю всього пакету дозвільних документів на об'єкт. І до цього моменту, якщо чесно, ну майже ніколи не зустрічалося якогось житлового комплексу, який починався продажі і були повністю всі документи. Так, у певних випадках це було так, але масово все ж таки забудовники звикли, що можна починати продавати і будувати, а в процесі вже отримувати всі дозвільні документи. Ну і третій пункт – це те, що майбутній об'єкт, ще не побудований об'єкт, він вже з самого початку вноситься в реєстр прав власності, що доволі значно змінює, ну, всю ідею приватних інвестицій в первинний ринок. І знаєте, зазвичай прийняття подібних законів, вони приймаються під гаслом захисту прав споживачів, про те, щоб захистити покупців на цьому первинному ринку. І в даному випадку з цією ідеєю носилися доволі давно, а ідея вона була те, що покупців потрібно захистити від подвійних продажів забудовником однієї тієї ж квартири.
І якщо раніше, коли це можливо було більш актуально, цей закон не приймали, зараз це зовсім не актуальна проблема, тому що вона і раніше, на мій погляд, була не дуже актуальною, більше галасу було, ніж дійсно проблеми, тому що адекватні забудовники я не зустрічав, щоб могли продати одну і ту ж квартиру двічі. Ну а у неадекватних забудовників це точно була не головна проблема і не головний ризик, коли інвестори несли йому кошти. Тому які ж основні чинники спонукали до прийняття цього закону? Особисто я бачу три основні мотивації для прийняття закону. Перше – це податки. Багато хто вважає, що це головна мотивація, щоб прийняти цей закон, щоб все ж таки доволі таки сіра оця зона була інвестицій в первинку, вона не оподатковувалася фактично. І багато хто каже, що зараз держава конче потребує додаткових податкових надходжень, потрібно все ж таки цю галузь привести у білу площину і повністю все оподатковувати. Другий чинник – це іпотека. Після прийняття цього закону, коли квартири вже в самому початку вони вносяться в реєстр прав власності і, в принципі, більше стає юридичних механізмів для того, щоб добудувати це будівництво, то таким чином банки отримують юридичну можливість фінансувати будівництво первинне, тобто давати іпотеку під ще не побудовану квартиру, і це цей чинник, який доволі значно може змінити весь ринок. Ну і третє – це державні закупівлі. В принципі, він як продовження другого пункту про іпотеку, тобто держава чи якісь міжнародні фонди тепер можуть мати юридичну можливість фінансувати первинне будівництво, тобто давати гроші забудовникам, щоб вони будували свої об'єкти. Давайте тепер більш детально розглянемо кожний з цих пунктів. І давайте почнемо з самого кінця. Все ж таки, я вважаю, що іпотека і державна закупівля – це ті найголовніші чинники, які можуть змінити, дійсно змінити наш ринок будівництва всієї країни. Адже цей чинник може він вирішити проблему забезпечення людей житлом, тих, хто дійсно цього потребує. Це може вирішити проблему з підняттям певних галузь економіки, галузі, перш за все, будівництва і все, що суміжне з цієї галузі. Це може вирішити проблему юридичного оформлення можливості інвестицій від закордонних фондів в наш первинний ринок, в наше будівництво, в відбудову нашої країни. Ну і, звісно, це може вирішити проблему тієї фінансової ями, в якій зараз опинилися наші забудовники. І, до речі, по інсайдерській інформації, я знаю, що великі забудовники, вони всіма силами лобіювали цей закон, прийняття цього закону, хоча здавалося б на перший погляд, що цей закон встановлює більш жорсткі рамки для роботи забудовників, але все ж таки те, що я сказав, що забудовники зараз фактично сидять без продажів.
Сьогодні немає ніякого портрету, ніякого клієнта. В Києві взагалі клієнта немає. Будемо говорити, що так, що в Києві ринок впав в разів 30.
У Львові ринок впав в разів 10.
Що у забудовників немає коштів на поточну діяльність, що вони, знаєте, зараз більшість забудовників такі в досить підвішеному стані, вони не розуміють, як їм далі жити, за що будувати.
Я не можу говорити за всю країну. Я думаю, що у Львові відсотків 25-30 забудовників не зможуть вижити. В Києві ця цифра буде значно більшою, тому що
Вони чекають якогось все ж таки виходу з цієї ситуації, і оцей закон – це один із можливостей, можливо, вийти з ситуації за рахунок того, що їх діяльність почнуть фінансувати банки, їх діяльність почне фінансувати держави, зарубіжні фонди. І так самі забудовники визнають, що багато дрібних забудовників вони не переживуть цього закону, тому що це змінює правила гри, це змінює багато чого, і дрібні забудовники не всі зможуть це пройти. Тому якщо ви плануєте інвестувати у первинку в найближчі роки, все ж таки будьте уважні до вибору забудовника, особливо якщо це стосується дрібного забудовника і того проєкту, який вже почався, який ще не будується не в рамках цього закону, і коли можуть бути проблеми з добудовою цих проєктів. І саме іпотека і можливість держзакупівель і змотивували мене записати це відео, тому що в ці складні часи так хочеться все ж таки мати якусь надію, мати певне бачення, як може розвиватися цей ринок, як може все ж таки наш будівельний ринок знову стати на ногу, знову працювати, забезпечувати тих людей, які втратили дах над головою житлом, підіймати в цілому економіки всієї країни. Ну, а що стосується іпотеки, то я запишу про це окреме відео. Ми в цифрах подивимося, як іпотека може змінити первинний ринок нерухомості, як вона взагалі може впливати на ринок нерухомості, чи є у держави на це кошти, чи є у держави плани зробити її досить масово. Це ми все з вами розглянемо у наступному відео, тому хто не підписаний, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Ну а тепер давайте повернемося до самого першого пункту, що мотивувало прийняти державою цей закон, це податки. Я думаю, більшість глядачів мого каналу це все ж таки інвестори в первинний ринок нерухомості, які інвестували під перепродаж чи під оренду. Так ось, можливо, багато з вас злякалися цього закону. Ну, якщо ви не злякалися, то даремно, тому що фактично цей закон змінює весь принцип інвестування приватним інвесторам в первинний ринок нерухомості. Ну а для тих, хто не інвестував і не дуже розуміє, як працював цей ринок раніше, я в двох словах поясню. До цього моменту можна було на цьому ринку, на інвестуванні в первинку заробляти там 50-100 тисяч доларів за рік, за два і не заплатити у бюджет жодної копійки, тому що повністю весь процес інвестування і перепродажу прав на недобудовану квартиру, він проходив між інвестором і забудовником. Держава ніяк не бачила і не контролювала цей процес, і тому не могла оподатковувати.
І це не те, що це була якась там чорна зона, чи щось протизаконне, чи щось дуже ризиковане. Ні. Якщо в двох словах, чому так сталося, що приватні інвестори не платили податки і, в принципі, держава ніяк не контролювала цю сферу. Існувала певна така врівноважена ситуація, коли роль банків, роль держави виконували приватні інвестори. Сам приватний інвестор брав на себе всі ризики, він фінансував забудовника при фактично відсутніх юридичних формах захисту цих інвестицій, і ринок первинки він доволі значно зростав. Ну, якщо ви бачили, що останні там 5-7 років у нас в країні був просто будівельний бум на первинці, це все відбувалося за рахунок приватних інвесторів, за рахунок того, що держава не втручалася особливо в цей ринок, тому що, ну, дивіться, держава не мала на це ні коштів, ні можливості і бажання якось юридично це все узаконити. Банки не мали коштів, точніше, вони не мали змогу фінансувати цю галузь, тому що були занадто високі ризики через все ті ж юридичні неузлагодженість цього ринку. І тому фактично приватний інвестор залишався сам на сам із забудовником, він вибирав забудовника, фільтрував його, інвестував у нього. І, в принципі, цей діалог між інвестором і забудовником, він будувався навіть не в юридичній площині в більшості, а все ж таки він будувався в більшій мірі на репутації забудовника, на силі його слова. І ось так цей ринок зростав до сьогодні. Так, цей ринок давав доволі високі прибутки інвесторам, але він мав і доволі високі ризики, тому що десятки тисяч інвесторів, вони залишилися без своїх інвестицій, вони залишилися без своїх квартир, незрозуміло, коли і як будуть добудовані їх квартири. І оце був такий ринок до сьогоднішнього дня. Але він змінився. Чому він змінився? Тому що, в принципі, до сьогоднішнього дня всіх все влаштовувало. Державі немає потреби в це лізти, немає потреби в це інвестувати, немає навіть часу на те, щоб юридично це все привести до ладу. Банки також не хочуть і не можуть в це лізти. І у всіх було все добре. Приватний інвестор несе, забудовник отримує кошти, не дуже відповідаючи перед приватним інвестором юридично, і будує, якщо хоче, якщо хоче, не будує. Але це все зупинилося в той час, коли приватні інвестори перестали нести гроші забудовникам. Зараз, як ви знаєте, фактично у забудовників немає надходження коштів від приватних інвесторів, у забудовників немає фактично грошей на те, щоб вести поточну діяльність, на те, щоб будувати. Вони зараз фактично в такому замороженому стані, вони чекають все ж таки якогось виходу з цієї ситуації. І саме цей закон, він передбачує, що все ж таки, можливо, держава, можливо, банки, можливо, фонди зможуть підняти цю всю галузь.
За рахунок, в тому числі, оцього юридичного упорядочення. Але те, що юридично змінилися правила гри, те, що об'єкт, в який інвестує приватний інвестор, він вже вноситься в реєстр прав власності, то при перепродажі цього об'єкту приватний інвестор повинен буде сплатити податки в розмірі 19,5% від різниці між сумою продажі і сумою купівлі. І сума продажі, скоріш за все, буде так само регулюватися, як це регулюється у вторинці по оціночній вартості, тобто не вийде так, що занизити ціну і там заплатити 2 долари податку. І це дійсно змінює правила гри для приватних інвесторів, тому що цікаво далі інвестувати буде лише на дійсно доволі сильно зростаючому ринку, коли все ж таки буде цікаво нести певні ризики при сплаті оцих податків, тобто ціна повинна зростати доволі сильно. Хоча, якщо так подивитися, якщо дійсно це все запрацює, то в принципі ризики знизяться значно, а відповідно знизиться і доходність інвестицій на первинному ринку. Навряд чи інвестиції в первинку зовсім все ж таки закриються для приватних інвесторів, але це доволі дискусійне питання, тому якщо у вас є, якщо є своя думка, якщо є якісь коментарі, пишіть у коментарях до цього відео, я з задоволенням з вами подискутую. Можливо, ви якось бачите по-іншому цей закон, по-іншому перспективи зміни первинного ринку нерухомості України. Також пишіть це все в коментарях, я з задоволенням дискутую, подивимося все ж таки на те, як ви бачите це все. Ну а на сьогодні в мене все. Зустрінемося в наступних відео і всім пока-пока.